Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітала зубна фея. Вона хоче розповісти нам щось цікаве про наші зубки.
Привіт, мої маленькі друзі! Я хочу розповісти вам, як ростуть зубки. Коли ви народилися, то радували маму і тата своєю беззубою посмішкою, бо зубів у вас не було. Перший зубчик у вас з'явився, коли ви ще навіть не вміли ходити, а тільки вчилися повзати. Коли ви будете йти до школи, то у вас вже проріжеться і виросте аж двадцять молочних зубів. А потім молочні зубки будуть випадати, а на їх місці будуть рости постійні корінні зубки. У дорослої людини має бути тридцять два зуби.
Щоб зубки були здоровими, міцними і білими, необхідно дотримуватись правил гігієни порожнини рота. Необхідно ретельно чистити зубки два рази на день, вранці та ввечері. А що ми використовуємо для чищення зубів? Правильно, зубну щітку і зубну пасту. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Отже, малята, сьогодні я пропоную вам заліпити зубну щіточку та пасту. Нам знадобиться пластилін будь-яких кольорів, дощечка та стека.
Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна. Усі радіють і співають, мене знову нема. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Знов прокидаюсь і радію, уже літо пройшло, я посміхнувся, потягнувся, далі сам знаю що. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я заглядаю у вікно, настала осінь душі, я не сумую і не плачу ані день, ні вночі. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу
Ось такі помічнички в нас вийшли. Малята, не забувайте чистити зубки, і вони у вас будуть здоровими і красивими. До наступної зустрічі!